Всім привіт! Ви на каналі Сам собі Інвестор, мене звати Ростік. В сьогоднішньому відео розкажу вам, для чого вирішив продати дві компанії зі свого інвестиційного портфеля. Перед початком перегляду відеоролику прошу поставити лайк і підписатися на даний канал, якщо цього ще не зробили. Друзі, так як і ви знаєте, я інвестую за допомогою Interactive Brokers в окремі компанії, і власне тут є власне ті компанії, які я вирішив все-таки продати. Я вже виставив ордера на продаж, тут вони одразу відображаються в закладці Trades на сторінці головній Interactive Brokers, власне Order and Trades, і можете побачити, що я виставив на продаж десять акцій компанії T. Rowe Price і двадцять акцій компанії NextEra Energy Partners. Для чого вирішив так зробити? Одразу хочу вам сказати, що одна, що друга компанія виплачує дивіденди. Дивідендна дохідність що в одної, що в другої компанії досить таки хороша, бо в T. Rowe Price це десь приблизно чотири з половиною відсотка річних, в NextEra Energy Partners взагалі більше десяти відсотків річних. Але так як я вам неодноразово вже наголошував в своїх відеороликах, що дивідендна дохідність не завжди є хорошим показником для того, щоб купувати ту чи іншу компанію. Ну і в сьогоднішньому відео зараз покажу вам, для чого вирішив все-таки продати. Одразу хочу вам показати, власне, сайт Seeking ALPHA, на якому я аналізую взагалі сам для себе і тим більше вам показую різні компанії. І хочу вам сказати, що за останній час дуже сильно помінялися прогнози по майбутніх доходах, що в однієї, що в другої компанії. Отже, подивіться, компанія NextEra Energy Partners. Зараз вона акція коштує тридцять доларів тринадцять центів. Навіть, в принципі, менше, бо там на премаркеті маємо падіння до тридцяти рівно доларів. За останній рік акції просіли аж на цілих п'ятдесят відсотків. За останні п'ять років мінус тридцять один відсоток. Хоча компанія досить таки дешево, відносно дешево оцінена, бо з форвардним показником ціни до доходу на рівні дев'яти. Ну, але цей показник буде збільшуватися з часом. Для чого? Дивіться. Тут є, подивіться, закладка фінанси, і можемо подивитися собі результати за минулі роки. Ріст виручки, наприклад, там ріст чистого доходу, наприклад, тобто там того самого і пі ес, і подивіться, як це було в минулому. Подивіться, виручка з чотирнадцятого року, в принципі, була досить таки стабільна, але зараз, подивіться, за останні роки досить, в принципі, не зростає, і що є для мене ну, не дуже таки хорошим результатом. Я одразу, одразу хочу вам сказати, що ці акції, власне, NextEra Energy Partners купував, власне, з такою спекулятивною метою, щоб купити, скажімо так, на мінімальному якомусь там рівні, якщо акції відскочать, я їх продам. І для того вирішив продати. Ну і подивіться, виручка по факту майже не зростає останні роки. Кількість акцій в обороті нестримно, і, можна сказати, з року в рік тільки що робить, що зростає. Тобто нашу акціонерну якби, частинку цілий час розмивають. Ну і подивіться, прогнози, це, власне, минулі роки, а по прогнозах аналітиків за майбутнє, на майбутнє, ну подивіться, тут є закладка Earning і Earning Estimated. І дивіться, є ріст виручки, наприклад, прогноз. Тобто виручка в компанії мала би все-таки помаленьку, але збільшуватися. Там приблизно від трьох до навіть до десяти відсотків з року в рік. Ну, але ріст виручки – це одне, головне, скільки компанія по факту чистими заробляє. Ну і ріст виручки і пі ес, тобто, тобто доходу на акцію, навпаки, є негативний. Подивіться, з року в рік дохід на акцію буде тільки зменшуватися. Тут можемо побачити ріст на п'ятдесят два відсотки, але подивіться, наступні роки мінус, мінус, мінус. І навіть по сьогоднішній ціні, якщо ми зараз купимо, ну подивіться, то по факту за дві тисячі двадцять восьмий рік компанія буде оцінена з форвардним показником вже не дев'ять, так як це має місце зараз, а цілих аж цілих сімнадцять, що в принципі є вже більшим. І вже не виглядає компанія так досить таки дешево. Ну і власне це одна з головних причин, для чого я вирішив все-таки продати. В мене, в принципі, невеличка частка в, в даній компанії. Тут є, власне, сайт Snowball Analytics, який аналізує загалом цілий портфель, його неодноразово вам показував. Якщо хочете там відкрити рахунок, точніше там зареєструватися, то пам'ятайте про посилання внизу. Ну і можете тут побачити графік ціни і, власне, час, коли я купував дані акції. Тут, в принципі, вибраний п'ятирічний період. Якщо виберу, наприклад, однорічний, ну, то можете побачити, що я купив дані акції майже близько до свого такого мінімального рівня за останній період часу. Після такого великого, досить таки великого падіння з майже п'ятдесяти доларів я купив першу частку по тридцять доларів, а потім взагалі купив ще по двадцять п'ять дев'яносто. І даний, від даного часу, від дві тисячі двадцять третього року, від кінця, акції знаходяться майже на тому самому рівні. Хочу вам сказати, що на дані інвестиції я в плюсі, то, ну, не сказати великому, невеликому, але все-таки, подивіться, capital gain – це, власне, від росту вартості самих акцій, це плюс сім відсотків. А якщо взяти загальний профіт, тобто ще ті дивіденди, які я все-таки отримав за цей період часу, то загальний відсоток повернення по даній інвестиції – це дванадцять цілих дві десятих відсотка. Чи це мало, чи це багато, звісно, вам вирішувати. В річному вираженні це приблизно тринадцять відсотків річних. І по факту в мене тут є двадцять акцій, на яких я заробив загалом десь приблизно шістдесят вісім доларів. Це з підсумком, власне, так само тих е, дивідендів. Я вирішив дані акції продати і дані гроші перенаправити в компанії, які, ну, просто фізично швидше розвиваються. Е, які це будуть компанії, ви побачите в наступних відеороликах. Ну і інша компанія T. Rowe Price. Це одна з найбільших американських компаній, яка е, займається, власне, керуванням гроши, керуванням грошима інших людей. Це, тобто ви можете віднести, скажімо так, десять тисяч доларів чи якусь там меншу суму, чи більшу суму даній компанії, вона дасть вам, наприклад, гарантовано там чотири-п'ять відсотків річних. А все, що більше, компанія заробить по факту вже собі. Компанія відносно дешево теж оцінена по дванадцять сімдесят один, але компанія вже якийсь період часу теж стагнує. Ну і, власне, управління грошима – це не є якийсь шикарний бізнес, який досить таки швидко може зростати. І тут не варто очікувати, що можна було би заробити якісь там неймовірні відсотки на даній інвестиції. Загалом так, дивідендна дохідність досить таки велика, бо зараз це вже чотири майже з половиною відсотків річних, тобто навіть якби ви купили акції, протримали десять років і компанія все-таки не зменшила дивіденди, хоча пам'ятаєте, що компанії можуть це просто прекрасно робити, і це можна було побачити навіть по моїх компаніях, які були в моєму портфелі. Ну, але навіть якщо так, то за десять років ви приблизно сорок чотири - сорок п'ять відсотків отримаєте з даної суми лише дивідендами. Подивіться, за останній рік акції в плюсі на п'ять відсотків, за останні п'ять років плюс лише десять відсотків, за останні десять років плюс сорок п'ять відсотків, але тут, власне, не враховані дивіденди, які компанія цей період часу виплачувала. Компанія, подивіться, з дві тисячі двадцять першого року досить таки сильно просіла, бо на своєму такому мінімальному рівні тут десь приблизно в двадцять третьому році це було падіння на п'ятдесят відсотків. Зараз вже трішки акції зросли і зараз коштують сто одинадцять доларів. Подивіться, по фінансах компанії. Компанія стабільна, що я вже вам неодноразово розказував, бо люди, якщо інвестують гроші, то інвестують на якийсь довгий період часу. І подивіться, ревеню, тобто виручка компанії з чотирнадцятого року до сьогоднішнього часу зросла більше як на п'ятдесят відсотків, там загалом десь приблизно шістдесят відсотків, що в принципі є нормально, але не дуже багато, як для якоїсь там ростової компанії, де ви можете заробити просто фізично більше. Давайте я вам покажу ще чистий дохід, і чистий дохід теж, подивіться, зріс з одного і двох мільярдів до майже двох мільярдів доларів. Кількість акцій в обороті зменшується, виручка на акцію збільшується, і і пі ес теж поступово, але все-таки збільшується. Хоча, подивіться, з дві тисячі вісімнадцятого року і до сьогоднішнього часу він, можна сказати, знаходиться на стабільному рівні. Тобто компанія вміє заробляти гроші, буде виплачувати, скоріше за все, дивіденди своїм акціонерам, бо там payout ratio близько п'ятдесяти восьми — шістдесяти відсотків, що в принципі є досить таки стабільним і безпечним відсотком. Так що, в принципі, не кажу, що компанія якась там спекулятивна, чи розігріта, чи ще щось. Так, це стабільна компанія, яку багато людей можуть мати в своїх портфелях. Ну, але пам'ятайте, що у кожного є свій ризик-профіль. Тобто в мене, наприклад, він більше, бо я готовий заінвестувати гроші в більш ризиковані компанії і по факту постаратися на них заробити більше. Е, не хочу мати приблизно там тих самих п'ять-шість відсотків річних, бо вважаю це досить таки консервативним значенням, і вже би краще було навіть дані гроші заінвестувати в той самий індекс ес енд пі п'ятсот, на якому можна було би в перспективі, звісно, довшій, заробити просто більше. Е, компанія була в моєму портфелі, хочу вам показати, коли я її, е, точніше ще є, але ще не продав, але невдовзі не буде. Я її купив, подивіться, тут на падінні по сто шістдесят вісім доларів дві, дві акції, потім одну акцію по сто п'ятдесят два. Тут на такому мінімумі за сто вісім, тут знову ж таки злапав ще такий менший рівень сто п'ять, ще дві штуки. І загалом в мене десять акцій в портфелі. Акції недавно просіли навіть до рівня дев'яносто доларів, навіть я тут бачив цифру вісімдесят вісім доларів, але від того періоду часу вже зросли. Подивіться, загальний відсоток повернення по даній інвестиції – це мінус чотири цілих три десятих відсотка. Тобто, якщо я акції продам, по факту на даній інвестиції я втрачу чотири відсотки або п'ятдесят три долари. Загальний capital gain є навіть більший, тобто ну, менший, мінус десять відсотків, але компанія виплатила мені в сумі майже сімдесят шість доларів дивідендів. Я таки вирішив дану компанію продати, виставив вже на продаж, і як тільки фондовий ринок відкриється, там по в п'ятнадцятій тридцять по центральному європейському часу, ну то даний брокер, Interactive Brokers, дані акції продасть. А всі ті виручені гроші, а це буде порядка тисячі шестисот доларів, я перенаправлю в інші компанії, які можна, на яких можна буде в довшій перспективі, надіюся, звісно, заробити просто більше. Дайте знати в коментарях, що ви думаєте по продажу тих активів і чи ви б зробили так само, і взагалі, що ви думаєте на рахунок цього. Всім дякую за перегляд, удачі в інвестиціях.